До участі в Олімпійських іграх у Парижі наступного місяця допущено першу партію російських та білоруських спортсменів. двадцять п'ять отримали допуск, решта не пройшли перевірку Міжнародного олімпійського комітету через війну в Україні, повідомив днями МОК. Росія та Білорусь матимуть представників у велоспорті та стрибках на батуті. В інших видах спорту, до прикладу тхеквондо, жоден спортсмен з обох країн не відповідав критеріям. Після вторгнення Росії в Україну МОК рекомендував заборонити участь у міжнародних змаганнях спортсменам із Росії та Білорусі. Згодом дозволив кваліфікуватися на Олімпійські ігри у Парижі як нейтральним учасникам. Кожен спортсмен має пройти процедуру перевірки комісією, призначеною МОК. Серед критеріїв відбору – відмова від підтримки війни в Україні та відсутність контрактів із військовими або силовими структурами агресора Ер Еф.